Щорічно з 2021 року, 4 червня, в Україні відзначають День пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ця дата – своєрідний акт протесту проти війни, вбивств, насильства і спроба забезпечити безневинній малечі мирне сьогодення і світле майбутнє. Із цієї нагоди в Сумах із самого ранку провели меморіальний захід, всеукраїнську акцію під назвою «Голоси дітей».
Сьогодні, мабуть, одна із сумних дат в новітній історії України. Ворог знищує найважливіше, що є в кожному народі, в кожній родині – це дітей. Свою зброю націлює на святе, на дітей. І сьогодні пролунали цифри. Офіс Генерального прокурора підтвердив 545 дітей, які загинули під час цієї широкомасштабної війни. В цьому списку є і наші дітки, сумські, сумські великої родини нашої області, 13 дітей, практично з більшості громад, прикордоння. Це святе, що є в кожному народі. Ми маємо знати, чого домагається ворог. А ворог домагається знищити наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Тому сьогодні, цей день пам'яті, ми маємо сказати собі, що ми робимо все, щоб захищати наших дітей. Ми робимо все, щоб забезпечити наші Збройні сили, які сьогодні несуть нелегку, тяжку, ведуть тяжку боротьбу з ворогом. І Збройні сили завдяки їм сьогодні виконують завдання по захисту нашої країни, нашого народу і наших діточок. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Рівно о 9 годині всі присутні схилили голови у скорботі, згадуючи дітей, життя яких нещодавно обірвали окупанти. Агресор веде жорстоку війну проти України варварськими методами, знищуючи націю та намагаючись викорінити ідентичність українців.
Хотілося б зазначити, що за цей час загинуло на території Сумщини 13 дітей, з них 10 хлопчиків і 3 дівчинки. Це найважча втрата для їх батьків, для їх рідних. Вона непоправима.
Шановні сумчани, нещодавно, кілька днів тому, 1 червня, ми відзначали День захисту дітей. А сьогодні ми згадуємо всіх тих, котрі постраждали і загинули внаслідок злочинної кровавої ворожої агресії.
Кожного дня Збройні сили України роблять все, щоб зупинити ворога, дати йому відсіч. Кожного дня влада міста, області, військові адміністрації роблять все, щоб покращити безпечні умови для навчання. Це укриття в закладах освіти, дошкільних закладах. Кожного дня триває робота. Проте кожного дня ворог продовжує руйнувати наші міста, села, вбивати наших українців, маленьких українців. І знаєте, в світі нема більшого горя, ніж ховати власних дітей. Це не можна ані забути, ані пробачити.
Усі охочі сумчани та гості обласного центру мали можливість долучитися до всеукраїнської акції «Голоси дітей» та прив'язати на дерево дзвіночок, який символізує голоси загиблих дітей. Злочини проти безневинних дітей не мають строку давності. Росія і усі військові злочинці обов'язково понесуть за них покарання. Пам'ятаємо кожного і кожну, чиї життя жорстоко обірвали окупанти. Світла та вічна пам'ять.